До вашої уваги один цікавий момент із весілля українки та шотландця. Крім того, коли хоробрий молодий чоловік бере жінку собі за дружину, ми даруємо йому щит і меч. І ми хочемо зробити це сьогодні. Бене, встань. Ти довів, що ти хоробрий чоловік, бо взяв собі за дружину українку. А ми знаємо, що українські жінки красивіші за північне сяйво. Але коли вони зляться, страшніші за російський танк. Тож, Бене, я вручаю тобі цей щит, бо чув, як ти сьогодні пообіцяв забезпечувати, захищати і любити цю молоду жінку. І цей щит допоможе тобі це зробити. Ми завжди намагаємося знайти якомога старіші щити і мечі. І я б дуже хотів сказати, що цей щит був у битві при Баннокберні, але ні, не був. Зате він точно був на багатьох парубоцьких вечірках у Києві, бо там у нас були просто шалені вечірки. І, сподіваюся, ще будуть. А цей меч для вас, друзі. Якщо хтось раптом захоче втрутитися у ці стосунки, майте на увазі, у нього є меч.